Агресивна реклама алкоголю скрізь. Випити за компанію кличуть успішні спортсмени, спокусливі дівчата. Що ж, маємо результати. Щороку міцні напої убивають сорок тисяч українців. Дитячий алкоголізм найвищий у світі. Першу чарку випивають вже в десять-дванадцять років. Нація перейшла межу, за якою фізичне вимирання.
У більшості алкоголіків типові історії. Зокрема, Віталій у чарці топив горе, нещасливе кохання. Спочатку, аби забутися, вистачало кількох пляшок пива. Та депресія не минала, перейшов на горілку. Через півроку вчитель англійської вже не просихав.
Це вже починало заважати зайнятості, значить, і сімейним відносинам, і навіть відбиватись на репутації, там, якоюсь мірою на відносинах з знайомими, з людьми. Так і це може наслідки мати в кожної людини, яка потрапляє в таке, скажімо, зачароване коло алкоголізму.
Віталію майже вдалося подолати згубну звичку, допомогли лікарі, але тепер назавжди в групі ризику. Половина алкоголіків зривається вже через п'ять років, каже тернопільський нарколог Василь Галанов. В нього на обліку п'ятнадцять тисяч людей з усієї області.
Якщо там біла гарячка, однозначно він там знаходиться і до двадцяти-тридцяти діб, поки виведемо з того стану два-три доби, потім переводимо в відділ, наркологічний відділ, де проводиться реабілітаційна робота з хворим.
На совісті пияків не тільки власні поламані долі, чуже здоров'я, інколи навіть життя. У Тернополі кожен п'ятий злочин на п'яну голову. Статистика зашкалює вночі. Замість лягти спати, розігріті алкоголем люди шукають пригод, кажуть міліціонери.
Завжди його мало, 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 а коли доходить вже до кондиції, людина тіряє контроль. І це пияцтво закінчиться тим, що е, тяжким злочином або вбивством.
Минулого місяця в місті сталося три тисячі п'яних злочинів. Людей під мухою везуть у цей диспансер на обстеження. Найбільше клієнтів вночі.
Тобто десь сімдесят дев'ять відсотків в середньому було проведено після двадцять другої години.
У більшості міст купити вночі алкоголь не проблема. Біля будинків цілодобові магазини та кіоски. Ще півтора місяця тому так було і в Тернополі. Тепер магазини не торгують алкоголем від десятої вечора до восьмої ранку. Таке рішення ухвалила міська рада. Голова Тернополя Сергій Надал рекомендує: хто хоче випити, хай іде у цілодобові ресторани. Не кожному по кишені, дарма, головне, пияків стане менше.
У Львові, де нічна торгівля заборонена вже рік, п'яних злочинів поменшало наполовину.
Ніхто ж не заважає людині, яка вміє себе правильно вести і в, в міру вживати алкоголь, купити необхідну кількість алкоголю до цієї години. А після цієї години є, працюють заклади громадського харчування.
Голова Тернопільської обласної ради вже кілька років не п'є навіть пива. Так подає приклад, бо в кінцевому випадку кожен робить вибір самостійно. Виступає за заборону на нічне споювання на всьому Тернопіллі, не тільки в обласному центрі.
З ініціативи Олексія Кайди Тернопільська обласна рада рекомендувала сільським та міським радам заборонити нічну торгівлю алкоголем. Зразок рішення міської ради Тернополя.
Вертаюся десь близько пів дванадцятої ночі з відрядження, заїжджаю в цілодобовий магазин, і біля цього магазину близько двадцяти чоловік, практично всі вже не при тверезому розумі, тим більш враховуючи, що піст середа, розумієте, це було надзвичайно неприємно спостерігати, коли так само і в тому товаристві і дівчата були, жінки, коли п'яний мат стояв.
Противники антиалкогольних заходів гнуть своєї, порушуються права людей. Депутат міської ради Михайло Головко не зважає. Цим захисникам не про людський інтерес ідеться, власні кишені захищають.
Алкогольне лобі говорить, вони говорять тільки з думки прибутку. В їх цікавить виключно прибуток, адже алкогольний прибуток – це найбільш прибуткова сфера бізнесу в світі. Це понад тисячу відсотків прибутків йде розраховано.
Саме Головко почав організований наступ на алкоголь в Тернополі, згадують його колеги-депутати. Кілька років тому добився, аби з парків прибрали пивні намети. Опір був шалений, втручалися навіть народні депутати з Києва, пивні лобісти, власники броварень. Тепер простіше. У Тернополі міський голова – свободівець, у Раді – дисциплінована більшість. У сусідньому Івано-Франківську уже рік діють подібні заборони. Проти місцевий прокурор вніс протест на рішення Івано-Франківської міської ради.
Дане рішення міськради треба було узгодити із власниками магазинів. Окрім цього, згідно із законом передбачено лише вікове обмеження продажу алкогольних напоїв. Жодні часові обмеження не передбачені. Володимир Янко, прокурор Івано-Франківська.
На боці прокуратури окремі депутати. Серед них регіонал Богдан Федьків. Заступається за малий бізнес, каже, ще не очухалися від кризи, нового податкового кодексу. Досить заборон.
Підприємці отримали ліцензії, вони мають, орендують відповідні площі, вони сплачують податки. І, звичайно, в першу чергу постраждає бюджет, Як місцеві, так і державні, оскільки це основна, одна із головних бюджетонаповнюючих статей.
Ліцензій ніхто не забирає, наполягає секретар міської ради Руслан Марцінків. Каже, хай собі продають, але тільки вдень. Утрат від заборони немає. А якби і були, то твереза громада важливіша.
Вони платять єдиний податок і фактично дохід до місцевого бюджету там є невеликі, скажімо, втрати від того, що вони не торгують з десятої до восьмої. Це, можливо, тільки видатки на тих людей, які вночі мали би виходити і продавати.
сьомого грудня дві тисячі десятого року протест прокурора відхилили голосами найбільшої фракції в міській раді – Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Проти або утрималися депутати від партії регіонів, Фронту змін, Удару та частини блоку Юлії Тимошенко. Івано-Франківська прокуратура перша в Україні, що назвала незаконним рішення про заборону нічної торгівлі алкоголем. Після відхилення протесту прокурори подали до суду, але депутати «Свободи» готують ще більш жорсткий антиалкогольний документ.
Ми там ще обмежуємо додатково продаж алкогольних напоїв, тютюнових виробів на відстані до чотирьохсот метрів від навчальних закладів, від шкіл, від дитячих садочків.
У місцевих депутатів є ідея взагалі винести торгівлю оковитою за місто. Михайло Головко нагадує, така практика поширена в Європі, але слід підготувати громаду. А то нині горілка як хліб у кожному магазині.
Торік в Україні продали алкоголю на шістсот мільярдів гривень. Це більше двох державних бюджетів країни. Торгують випивкою в дев'яноста п'яти відсотках магазинів. Для цього треба тільки заплатити ліцензію. вісім тисяч гривень в місті, в селах п'ятсот гривень. Щороку українці випивають мільярд пляшок горілки, шість мільярдів пляшок пива. сорок країн ввели так звані закони тверезості – обмеження на вживання алкоголю. В Норвегії та Швеції спиртне продають лише в спеціалізованих магазинах. Інколи такий один в окрузі. В Нідерландах алкоголь не продають біля стадіонів, шкіл та лікарень. В Ірландії заборонено торгувати випивкою на автозаправках та в їдальнях підприємств. В третині країн Євросоюзу обмежують години продажу алкоголю. Деякі країни навіть встановлюють дні торгівлі спиртним. В інші заборонено торгувати. Створюють роздрібні монополії. Тільки вони можуть продавати алкоголь.
Не усі тернополяни вірили в ефективність заборони. Мовляв, торгуватимуть з-під прилавка. Так, охочі нелегально заробити будуть завжди, каже міський голова. Але муніципальна поліція проводить нічні рейди. Більшість розуміє, продана пляшка не вартує кількох тисяч штрафу. Придбати оковитої глибокої ночі спробували й журналісти.
Ой, дівчатки, ні, ні, бо мене мій власник приб'є.
Цей магазин на ніч взагалі закрили від гріха подалі. А тут після десятої можна купити тільки цигарки. Ще одна крамниця.
Можна у вас купити коньяк?
Не можна.
Якщо ми вам доплатимо десять гривень. А чого не можна?
Не можна, заборонено.
А що буде, якщо ви нам продасте?
Штраф сім тисяч гривень.
Державі вигідно продавати спирт. Це сотні мільйонів гривень прибутків, одні з найвищих акцизів на алкогольні напої. Принаймні про це кажуть виробники горілки. Але зрештою пияки більше смокчуть з бюджету, ніж дають. Так повелося ще з совєтських часів.
З одного заробленого рубля радянського з алкоголю держава отримала шість рублів збитків. Це утримання п'яних, утримання ці всі запої, прогули на роботі, робочих місцях, невиробництво, Д Т П, аварії, пожари і так далі. Все це злочин, утримання в'язнів.
У Совєтському Союзі була державна монополія і збитки. У незалежній Україні і поготів. Всі заводи приватні, їм надприбутки, державі соціальна біда.
Виробники алкоголю торік заплатили до державної скарбниці вісім мільярдів гривень акцизів. Через похмілля, прогули працівників українські компанії щороку втрачають п'ятнадцять мільярдів гривень.
Та все-таки найбільші збитки для здоров'я нації. Почалися процеси фізичної деградації.
І ми сьогодні живемо в найбільший п'яний період всю нашу тисячолітню історію. Статистика офіційно говорить дванадцять-тринадцять літрів етилового спирту на душу населення. Коли чотири літри – це вже є п'яна нація, вісім літрів – йде безповоротний процес згасання нації, тобто її деградація, утопіння і вимирання.
тринадцять літрів – це тільки офіційна статистика. А ще є самогон, домашні вина та просто нелегальний спирт. Експерти кажуть, в рік українці випивають усі двадцять літрів, вп'ятеро більше допустимої норми.
Алкогольними інвалідами стає молодь, народжують калік. Третина патологій у немовлят – результат п'янок молодих батьків. Таку статистику має депутат Львівської обласної ради Ірина Сех.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько сорока відсотків хлопчиків в десятирічному віці вже вживали алкоголь і близько двадцяти відсотків дівчаток.
Львів'янин Сергій Вус вперше спробував пива з рідних рук, ще малим.
Перший раз я пробував пиво, ну, я не пам'ятаю, це, напевно, років мені шість чи п'ять було. Це було день народження в когось з моїх родичів, і мені просто хтось з дорослих дав попробувати пиво.
У дванадцять пиво стало для нього щоденним. Після армії навіть влаштувався на броварню, схаменувся вчасно.
Мій е, рідний, скажімо так, дядько помер, е, корінь е, алкоголь. Мій, е, скажімо так, товариш, яким, з яким я служив, Попав в автокатастрофу із алкоголю. І, ну, дуже багато друзів у мене зараз немає навіть живих, які не дожили до тридцяти п'яти років. Цироз печінки і так далі, і так далі. Починали все з культурного пиття.
Вже кілька років у Сергія сухий закон. Тепер допомагає іншим, читає лекції в школах.
Ми об'їздили вже більше п'ятнадцяти тисяч дітей, це від сьомого по одинадцятий клас. Коли ми задали запитання їм, підніміть, будь ласка, руку, хто ні разу не вживав серед вас алкоголь, ні разу взагалі не пробував. І коли ми підрах-, ну, подивилися статистику, то до десяти чоловік тільки підняли руку, які ні разу взагалі не пробували алкоголь.
З п'ятнадцяти тисяч?
З п'ятнадцяти тисяч дітей.
Что же делать? Что же делать? Нарколог пояснює, діти масово п'ють не тому, що дуже подобається. Це круто, модно. Якщо не п'єш та не куриш – ботанік. Дитячі комплекси експлуатують пивні компанії та горілчані заводи.
Це на сьогоднішній день, я рахую, більше всього впливає оця реклама, реклама, неконтрольованість алкогольного бізнесу.
Близько восьми десятків сьогодні спиртових заводів існує в Україні. І ми бачимо на екранах телебачення, в засобах масової інформації різноманітну рекламу алкоголю. Проте немає іншої, немає е- антиреклами, так? Немає того, що як шкодить алкоголь.
Алкоголь – повільна, але безвідмовна зброя знищення цілої нації. П'яна значить безвольна, нездатна на спротив. Знаємо, як британські колонізатори споювали індіанців. Чомусь ніхто не каже, з українцями робили таке ж. Ще сто років тому пили в шістдесят разів менше. Майже непитущу націю зробили колективним алкоголіком.
Міфи про вічно п'яних українців культивують свідомо, переконаний колишній пластун Олександр Сич. Голова Івано-Франківської обласної ради може випити хіба лікеру до кави. Переконаний, на нас малюють карикатуру, валяємося під тином, в болоті, п'яні як чіп. Його батьки розказували про інші традиції вживання алкоголю.
Одна чи дві пляшки на ціле весілля і один чи два стаканчики. І кум до кума, дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже. І все весілля відбулося. І ніхто не був п'яний, ніхто під плотами не валявся, а тим не менше набувалися, танцювали, співали, веселилися.
Якщо порівняти українці, які жили на початку двадцятого століття, то середня е, кількість випитого етилового спирту на душу населення становила тільки триста грам на чоловіка. Сьогодні понад двадцять літрів.
Громада цуралася пияків, осуджувала, могли навіть з села вигнати. Перед Першою світовою війною на Великій Україні селяни проводили сходи, на яких вирішували, чи бути в їхньому селі шинку. Більшість громад їх закрили. Комуністи в Совєтському Союзі знищили самоправність громад. Владою став сільський люмпен. Повернули наливайки.
Доки прийшли більшовики, нація жила тверезо. І в той час якраз виросли найбільш здорові покоління, ті якісь люди, якраз які воювали в Другій світовій війні.
Вже двадцять років вивчає традиції українського застілля Василь Лаба. Знайшов архівні документи не тільки на великій Україні. Галичани також воювали з корчмами.
В наших селах у двадцять других, двадцять шостих роках відбувалися протиалкогольні референдуми. Якщо більшість громади висловилася за те, щоб в селі не було корчми і не продавалося горілку, бо це шкодить інтересам громади, то відповідно корчма закривалася.
До окупації Галичини совєтами в сорок четвертому, щоб провести танці, молодь мала отримати дозвіл священника. У разі п'яного ексцесу наступного разу він відмовляв. Комуністи цю традицію знищили, відкрили клуби, у них буфети. Вони виконували навіть політичну функцію, були ще одним фронтом в Бандерівському краї.
Понавозили дуже таких малоалкогольних напоїв, їх називали аля, швина, наливки. Підпила молодь починала дуже багато, будемо так казати, тріпати язиком і видавати агентам ен ка ве де тих хлопців, які <clears throat> ще рік, два чи три тому казали, що вільну Україну можна збудувати тільки на тверезу голову.
шістдесяті роки. Автомобіль чи відеомагнітофон має тільки партійна номенклатура, працівники торгівлі або спекулянти. Більшість міряли свій добробут ковбасою та горілкою. Вони стали справжньою твердою валютою совєтського чоловіка. Андрій Іллєнко народився за кілька років до падіння імперії. Тих часів не пам'ятає. Але, каже, сформований тоді алкогольний культ актуальний досі, двадцять років після.
Тобто оці всі фразочки «ти мене уважаєш», там, «давай вип'ємо», ти, «якщо ти не випив, ти не мужик». От людина, яка не вживає алкоголю або вживає його там в малих дозах, вона просто втрачала можливість для кар'єрного зростання, тому що всі питання вирішувалися на п'янках. І це було елемент, знову ж таки, теж такої якби корпоративної культури п'янства.
Це пляшка нової української горілки «Бандерівська Западенка». Виробники нахвалюють, вона на чистій карпатській воді, лісовому меді. Етикетка в кольорах бандерівського прапора. Мовляв, так популяризується повстанський рух.
Бандерівці не потребують сумнівної реклами. Така тільки шкодить, знущається над пам'яттю героїв, категорично заявляє очільник Прикарпатського краєвого парламенту Олександр Сич.
Називати чи то горілку, чи то цигарки, чи то будь-яку отруту, яка нищить здоров'я людини благородними національними символами, це блюзнірство.
Націоналіст Андрій Мохник дивується, чому мовчать родичі Степана Бандери, не протестують, не подають до суду. Провідник все життя був спортивним та тверезим.
Той же Степан Бандера, він не вживав алкоголю, не курив і вів здоровий спосіб життя, займався спортом і так далі. Тут важливо, тут важливо, що українські націоналісти, вони не є фарисеями. Вони не тільки казали про те, що треба позбуватися алкоголю, вони показували приклад. Вони самі були прикладом для громади.
До моїх спортових занять належали біги, плавання, лещетарство, кошиківка і передусім мандрівництво. У вільний час я залюбки грав у шахи. Крім того, співав у хорі та грав на гітарі і мандоліні. Не курив і не пив алкоголю. Степан Бандера. Спогади про членство в Пласті.
Інший пластун Роман Шухевич, чемпіон Галичини з плавання та бігу. Шух, як кликали його товариші, займався також веслуванням і ковзанами, футболом і волейболом. Націоналіст має бути витривалим та здоровим, писали листівки ОУН, розповідає Зиновій Станішевський.
Там було вказано, що е, український націоналіст повинен е, займатися спортом, не вживати отрути алкогольної, тютюнової отрути і так само не вести розпусний спосіб життя.
Наприкінці двадцятих вибухнула світова економічна криза, Велика депресія. Польська економіка на межі банкрутства. Аби залатати дірки в бюджеті, польський уряд ввів державну монополію на алкоголь. Наші села залили спиртнем. Організація українських націоналістів з ініціативи Степана Бандери організувала бойкот польських гуралень. Показали, що для українців проблема є політичною. Геть з українських сіл і міст горілку та тютюн, бо кожен соток, виданий на горілку і тютюн, збагачує фонди польських окупантів, які вживають їх проти українського народу. З відозви Організації українських націоналістів.
Акція мала успіх. Окупанти бісилися, українці закривали шинки. Природній союзник націоналістів – церква.
Священники Української греко-католицької церкви укладали так звані «золоті книги тверезості». Там люди записували свої прізвища та обітницю перед Богом відмовитися від вживання спиртного. Кожен вибирав свій термін – місяць, рік чи довічно. Інколи присягали перед всім селом, розбивали пляшку горілки об камінь, закопували під хрест.
Нині пияцтво ще більше зло, ніж у тридцяті. Церква знову запроваджує книги тверезості, розповідає настоятель кафедрального храму У Ге Ка Це в Тернополі отець Роман. Щотижня десять тернополян складають присягу. За минулий рік тисяча українців відмовилися від алкоголю. Може, не такі великі цифри, але головне – вдалий початок, каже священник.
На сьогоднішній момент є вже відновлено така сорок одна книга. Фактично це Львівська область, Тернопільська область. Це, бачите, книга не тих людей, які мають проблеми з алкоголем, але тих людей, які можуть себе стримати, тому що вони є ті, які можуть допомогти.
Присягу складають рідні пияків, що не будуть спокушати їх горілкою, сусіди, що не продадуть самогону, продавець в сільському магазині, що не відпустить на бороду.
Не пиймо, браття, не пиймо, хлопці, нехай лукавий не колише нас у снах.
Ці священники – тріо «Новий час». Їздять по селах Галичини, співом спонукають краян до тверезості. Отець Роман сам торік присягнув на Євангелії не споживати навіть вина, хіба на причасті, як кров Христову.
Добра.
Святе Писання каже, що не впивайтеся вином, бо в вині є блуд. Значить, тут не саме вино мається на увазі, є, породжує блуд, але впивання, вся, вся надмірність. І породжує не тільки блуд, а породжує і кровопролиття, і лють, і ненависть, і гнів, і, і багато інших речей, котрі ведуть до смерті.
Це не лише фізіологічне узалежнення, це більше ще психічне узалежнення. І, власне, церква покладає більше на, скажімо, увагу на, на оце психічне узалежнення, щоб через молитву ті люди відчували, власне, опіку і Божу ласку в своїм серці.
Отець Андрій підтримує жорсткі заборони на продаж алкоголю. Каже, церква і націоналісти знову союзники, як у тридцяті роки. Бо, спасаючи християнську душу, рятуємо національну.
Поняття Бог і Україна, тобто духовне і е, е, сам, саме національне, воно є єдине. Воно, е, ну, для того, щоб бути правдивим, скажімо так, націоналістом, е, обов'язково мусиш покладатися е, на Господа Бога і йти з Богом і з Його заповідями. Відповідно, е, бути добрим християнином, е, це означає і бути е, патріотом своєї землі.
Співпраця між е, націоналістами і, і церквою, вона є, і вона так виглядає, що вона має добру перспективу.
Нині націоналісти з Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мають представницьку владу в трьох західних областях. Політика обмеження вживання алкоголю продумана, синхронна.
Мова йде про фізичне виживання нації, про те, щоб вона була здорова, щоб не народжувалися каліки. Тільки жорсткими заборонами можна припинити алкогольну вакханалію. І маємо позитивні приклади. Одразу після війни Західна Європа пила страшно, післявоєнна депресія, втрачені близькі. Через заборони за півстоліття вдалося зменшити вживання алкоголю у Франції, Німеччині, Британії у сім-вісім разів. Олег Панькевич, голова Львівської обласної ради, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Напевне, тільки заборонами пияцтва не здолаєш. Молоді потрібна альтернатива випивці. Вона добре відома – спорт, масовий і доступний усім. В трьох галицьких областях вже виділяють гроші на спортивні майданчики, сільські футбольні клуби.
Саме спорт врятував Сергія від алкоголізму. Але не кожному вистачає сили волі поміняти пиво на виснажливий крос. Не біда, каже він, варіантів багато.
Я зранку почав бігати кроси е, систематично, там, е, обливатися холодною водою. Це набагато більший е, адреналін получаєш і позитивних емоцій в організмі, чим е, від того ж самого пива, яким ти вечором випиваєш, і потім, відповідно, йдуть якісь наслідки.
Львівська обласна рада вже має програму боротьби з пияцтвом. Цього року сільські хлопчаки отримують сімсот тисяч гривень на футбольні м'ячі та спортивну форму.
Діти там взагалі не, не мають чим займатися. Оце буде альтернативою, альтернативою тим барам, які сьогодні є в клубах. Коли почула молодь, що, що обласна рада е, планує закупити форми спортивні, тобто вже е, і футбольні поля облаштовують самі, самі виходять, е, обгорожують, с, е, прибирають.
Львівська обласна рада бере під опіку фестивалі, яких особливо багато влітку, допомагає грошима організаційно. Вимога єдина – там не має бути алкоголю. Біла гарячка або алкогольний психоз. На десять тисяч хворих сім тисяч на Донбасі. І лише двісті людей з Галичини. Це офіційні дані. Дивно, але торгівлю алкоголем обмежують лише в західних областях. Хоча на Донбасі дев'яносто тисяч алкоголіків. Це український рекорд. А може, це свідома політика? Вухо п'яного раба не чує брязкоту кайдан.